Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We give you praise.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу. Ми відкриваємо наше серце, і ми відкриваємо наш розум і вуха для відкриття з небес.
We open our hearts, we open our minds and ears for revelation from heaven. And we give you praise and honor for it in the name of Jesus.
І ми віддаємо Тобі за нього честь і хвалу в ім'я Ісуса.
Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми дякуємо Тобі сьогодні за Твою присутність.
We thank you tonight for your presence.
Дякуємо Тобі, Отче.
Thank you.
Дякуємо Тобі.
Thank you, Father.
Я в Твоєму розпорядженні.
I'm yours to command, and I praise you and worship you in it, in the name of Lord Jesus Christ.
І я прославляю Тебе і поклоняюся Тобі в ньому. В ім'я Господа Ісуса Христа.
Amen.
Амінь. Слава Богу. Дякую Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Дякую Тобі, Ісусе.
Praise you.
Хвала Тобі, Господи.
Now, in yesterday's lesson,
Протягом 2 тижнів ми докладно розглянули тему прокляття, про яке говориться в посланні до Галатів 3, 13, 14.
for 2 weeks we talked extensively in Galatians 14, Christ has redeemed us, being made a curse for us, said cursed is everyone that hangs on that the blessing
Христос викупив нас від прокляття закону, зробившись за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, і щоб ми вірою могли отримати те,
through, and that we might receive by faith what the Spirit.
що пообіцяв нам Дух. І вчора ми почали говорити про обітницю.
And then yesterday, getting into this concerning the promise.
Тож повернімося знову до 22 розділу книги Буття.
Let's go back over there once again in Genesis 22, and then in the book of Hebrews.
А потім перейдемо до 11 розділу послання до євреїв. І в 22 розділі книги Буття
This is when God
Бог сказав Аврааму:
told Abraham in Genesis 22, he said, now you take your son, your only son Isaac, whom you love, take thee into the land of Moriah and offer him
«Візьми твого сина, твого єдиного сина, Ісака, якого ти любиш, піди в землю Моріа і принеси його на цілопалення, тобто принеси його в жертву».
as a burnt offering.
Авраам встав рано вранці, осідлав осла свого, взяв з собою двох слуг своїх та Ісака, сина свого, і пішов.
Offer him as a sacrifice. Abraham rose up early in the morning, saddled the donkey, took two of his young men and Isaac his son, and left town. Then on the third day, Abraham lifted up his eyes and saw the place far off.
Третього дня Авраам звів очі свої і побачив те місце здалеку.
Now listen to what he said
І послухайте, що він сказав своїм слугам.
to his young men: abide you here with the donkey, and I and the lad will go yonder and worship, and we'll come again.
«Ви залишайтеся тут, а я і син ми підемо туди і поклонимось, і повернемось до вас.
We'll be back.
Ми повернемось».
It's not bothering him about He already had a word from God.
Тобто Авраама це абсолютно не тривожило. Він вже мав слово від Бога.
He already knew this boy's future.
Він вже знав майбутнє свого сина.
And he believed God.
І він вірив Богу.
The scripture said Abraham believed God, and it was accounted unto him as righteousness.
Писання говорить, Авраам повірив Богу, і це було залічено йому в праведність.
Glory.
Слава Богу!
Amen.
Амінь. Алілуя!
Hallelujah. And, of course, you know what happened.
І, звісно ж, ви знаєте, що сталося. І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісака, сина свого, взяв до рук своїх вогонь і ніж, і пішли обоє разом.
And he took the wood of the burnt offering, laid it on Isaac, and they in his hand and his knife, and they went both together. And
І прийшли на місце, 9 вірш, про яке сказав йому Бог.
they came to the place, verse 9, which God told him of. Abraham built an altar there, laid the wood in order, and bound Isaac his son, and laid him upon the wood.
І збудував там Авраам жертівник, розклав дрова, і, зв'язавши сина свого Ісака, поклав його на жертівник поверх дров.
Abraham stretched forth his hand, took the knife to slay his son.
І простягнув Авраам руку свою і взяв ніж, щоб заколоти сина свого.
And the angel of the Lord called him out of heaven and said, Abraham, Abraham.
Але ангел Господній покликав до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!»
He said, Here am I. And he said, lay not thy hand on the lad, neither do anything to him.
Він відповів: «Ось я». Ангел сказав: «Не піднімай руки твоєї на хлопця і не роби з ним нічого, бо тепер я знаю, що боїшся ти Бога, і не пожалів сина твого, єдиного твого, для мене».
For now I know that you fear God, seeing you have not withheld your son, your only son, from me. Abraham lifted up his eyes, and behold, behind him a ram caught in a thicket by his horns.
І звів Авраам очі свої і побачив, і ось стоїть баран, який заплутався в гущавині рогами своїми.
And Abraham
І Авраам приніс жертву того барана.
offered that ram
Це одна з найважливіших подій
as a sacrifice. Now this is one of the most important moments in the entire Bible.
у всій Біблії. Одна з найважливіших подій. Тому зауважте це.
And notice this. The angel of the Lord
І знову покликав до Авраама ангел Господній і сказав:
called out of heaven a second time and said, by myself have I sworn, saith the Lord.
«Мною клянусь, каже Господь». Він клянеться. Це всемогутній Бог.
He is swearing. This is God the Almighty, God himself swearing to a man,
Сам Бог клянеться людині. Він клянеться на крові барана.
swearing in the blood of a ram, a ram that God himself provided.
Барана, якого Бог сам нагледів і дав.
Амінь. Собою клянусь, каже Господь, що оскільки ти зробив цю справу і не пожалів сина твого, єдиного твого, то я, благословляючи, благословлю тебе, і примножуючи, примножу насіння твоє, як зорі небесні, і як пісок на березі моря, і оволодіє насіння твоє містами ворогів твоїх, і благословляться в насінні твоєму всі народи землі.
Gate of his enemies. All the nations be blessed.
Він затвердив це раз і назавжди. Слава Богу! Тому зараз це вже неможливо зупинити. Бог поклявся самим собою. Якби Бог не був вірним партнером по завіту, він би просто знищив самого себе.
Not to be partner, he would
А якби це сталося, то все припинило б своє існування.
just go into
Але ми знаємо, що цього не станеться. Ми знаємо, що цього не станеться. Давайте швидко відкриємо послання до євреїв і ще раз подивимось на це в 17-му вірші 11 розділу.
And let's look at it again in the
Вірою Авраам, коли був випробовуваний, приніс в жертву Ісака і, маючи обітницю, приніс єдиного свого, про якого було сказано, що від Ісака народиться тобі насіння.
Isaac shall thy seed be called.
Отже, бачите, він знав це. Він знав це. Він знав, що від Ісака народиться йому насіння. У Авраама навіть гадки не було, що Ісак якимось чином залишиться мертвим.
Isaac is in any
І там сказано, бо він думав. Це дуже і дуже важливо. Це дуже сильно. Пробачте мене, але я радію, і я не припинятиму радіти. Гаразд? Алілуя! Я такий захоплений цим. Якби я зовні виражав те, що зараз мені всередині, я був би не в змозі проповідувати про це. Слава Богу! Бо він думав, скажіть, думав, що Бог здатний з мертвих воскресити, і тому отримав його на прообраз.
He received him.
І це урок віри, який нам слід засвоїти і дослідити. Згідно Писання, нам потрібно ходити слідами віри нашого батька Авраама.
Steps of our Father.
Ну, я просто не можу повірити, що Бог сказав мені поїхати туди і зробити це. Я просто не можу туди поїхати, я не можу, я не можу. Тобі просто байдуже. О Боже, тобі байдуже, що зі мною відбувається. Замовкніть.
Люди, які чинять так, я знаю, що ви так не робите.
People that act like that.
Більшість з вас так не роблять. Ні-ні. Але я теж нерозумно чинив таке. Амінь. Знаєте, про що це говорить, коли ви так чините?
That
Що Бог не здатний бути Господом, лідером, вашим керівником і вашим отцем.
doesn't qualify and leader.
Таке ставлення говорить, що з ним щось не гаразд. Наче щось не гаразд з його планом для вас.
Something wrong with his plan.
Ну ж бо, це просто дитяче ставлення.
Baby stuff.
А прийшов час його переступити. Я навчився цьому у Глорії Коупленд.
I learned that from Gloria Jean Copeland.
Скільки разів за всі ці роки
Oh, how many times
вона казала дітям і всім нам:
all the rest of them, she'd say,
просто переступіть це. Так, але просто переступіть це.
well, just get
Амінь. Розберіться з цим. Слава Богу! Бог знає, що Він робить. І якщо Він покликав вас поїхати кудись, коли Він кличе вас щось зробити, то ви просто кажіть: «Ось я, Господи». Ну, мені здається, що це вб'є мене. Я фізично не можу з цим впоратись. Але якщо ви будете слухняні Йому, то це стане тим, що зцілить вас. Це буде саме тим, що виведе вас з того стану, коли вам здається, що ви настільки виснажені, що не можете цього зробити.
very thing that'll heal you. It'll be the very that'll get you out of that place where it looks like you're so exhausted.
Але ж ні. Ви можете. Якщо він сказав, що ви можете, то ви можете.
If he said
Якщо він сказав, то ви можете. Алілуя! Мабуть, потрібно буде щось змінити і так далі. Але потрібно бути такими, як наш батько Авраам.
just be like our father Abraham.
Ось я, Господи. І Кенет встав рано вранці і пішов. Так. Так, але, брате Коупленд, це важко. Я навіть не хочу витрачати на це час. Якби це було легко, то всі б це робили. Це благословенно. Це спадкоємці цієї обітниці, які прокидаються вранці, слава Богу, приходять до Господа Ісуса і кажуть: «Ось я, Господи, що Ти хочеш, щоб я сьогодні зробив? Як я можу Тебе сьогодні благословити? Куди Ти хочеш, щоб я сьогодні пішов?» Алілуя! Дякую Тобі, Господи. Хвала Богу! А тепер давайте відкриємо 6 розділ
Let's go back in here now in this
Послання до євреїв.
of Hebrews.
Now that we're
Ми течемо зараз у цій обітниці.
flowing now in this promise, God's blood sworn oath.
Це Божа клятва, принесена на крові. Скажіть це. Божа клятва, принесена на крові.
Blood sworn oath. Praise God.
Слава Богу. Послання до євреїв 6.14.
Hebrews 6:14 or 13, God made promise to Abraham, because he could swear by no higher, swore by himself, saying, surely blessing I will bless thee, multiplying I will multiply thee.
Точніше 13. Бог, даючи обітницю Аврааму, оскільки не міг поклястися ніким вищим, поклявся самим собою, кажучи: «Істинно благословляючи, благословлю тебе, і розмножуючи, розмножу тебе».
So after he had patiently endured, obtained the promise.
І так терпеливо очікуючи, Авраам отримав обіцяне. Чи можу я нагадати вам, що терпеливість
May I remind you that patience is one of the fruit of the Spirit?
– це один з плодів духа?
Look at it, look at it.
Подивіться на це. Він терпеливо очікував.
Patiently endured. That's what the fruit of patience is.
Плід терпеливості – це духовна терплячість і стійкість.
It is spiritual endurance. Now, the world's natural idea of patience is, well, you said everything that God's putting on me.
І звичайне світське уявлення про терпеливість – це, ну, ви просто маєте миритися з усім, що Бог на вас наводить.
No, no.
Ні. Ні.
No, the fruit of patience, long suffering.
Плід терпеливості – довготерпіння, як говориться в одному з перекладів Біблії, це коли ви займаєте своє місце і тримаєтесь його.
That's where you take your stand and stay there.
Слава Богу!
God said it, and I believe it, and that settles it.
Бог сказав це, і я вірю в це. І це закриває питання раз і назавжди. Слава Богу!
I have his promise.
Все, питання закрите.
I have his oath.
Я маю обітницю. Я маю клятву, слава Богу, і я обираю вірити цьому.
Glory to God, and I choose to believe. Now, you remember we talked about Deuteronomy 30:19, and Brother Greg referred to that tonight in that whole thing, death, blessing, and cursing
Пригадуєте, ми говорили про повторення закону 30.19. І брат Грег теж згадував сьогодні про це. Життя та смерть запропонував я тобі. Благословення і прокляття.
displayed.
Це було добре представлено між тими двома горами. Але зверніть увагу на те, що Бог сказав.
Now, notice he said, you choose.
Він сказав: ви виберіть, ви виберіть.
I
Якось багато років тому я відчував серйозні симптоми грипу.
had the really, really
Я відвіз Глорію до хімчистки і сидів в машині, поки вона забирала речі.
take Gloria to the cleaners, and I cleaners while she was in there.
І я подумав, що коли вона повернеться, я попрошу її сісти за кермо, бо я занадто хворий, щоб вести машину.
And I thought, when she gets out of here, I'm going to let her drive home. And this was before we had ever the word of faith.
І це було ще до того, як ми дізналися про слово віри.
This was back
Фактично, це було ще навіть до того, як ми поїхали до університету Орала Робертса.
we ever even went to work.
Я ще ніколи не чув слово віри. Але Дух Божий повів мене в цьому напрямку.
Never heard the Spirit of God led me.
На панелі машини лежала моя Біблія, відкрита на першому посланні Петра 2.24.
I had my Bible in there on the steering wheel, open to 1 Peter 2:24.
І раптом я сказав: «Отче»,
And all of a sudden,
я підняв ось так свою Біблію,
I said, Father,
і я сказав: Я вибираю вірити цьому.
I said,
І я прочитав перше послання Петра
and I read 1 Peter 2:24.
2:24.
He bore my
Він гріхи мої сам підніс тілом своїм на дерево, щоб я, звільнившись від гріхів, жив для праведності.
that I, being dead to righteousness, by I was.
Ранами його я зцілився.
And I want to I choose.
І я хочу подякувати тобі за це. Я вибираю вірити цьому.
I was hurting. I mean, even I was just.
В мене все боліло. В ту мить в мене боліло навіть моє волосся. Я був такий хворий, розумієте?
By the time she got out of the cleaner and got in the car,
Коли Глорія вийшла з хімчистки і сіла в машину, я відчував себе краще.
by the time we got home, I thought,
І коли ми приїхали додому, я подумав, що ж, гаразд, це вже краще.
well, yeah, it's a good thing.
І коли Глорія приготувала вечерю,
And by the time she got supper ready, I wasn't all that hungry.
я зовсім не був голодний, але я подумав, мабуть, я сяду і поїм.
The next morning,
На ранок всі симптоми зникли.
what happened?
Що сталося?
I made a choice.
Я зробив вибір.
I made an on-purpose choice of faith.
Я зробив цілеспрямований вибір віри.
I choose to believe this.
Я вибираю вірити в це.
I choose to what my God has called me to do.
Я вибираю робити те, що мій Бог покликав мене робити. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name. He swore to me.
Він поклявся мені. І, слава Богу, я поклявся йому.
Praise God, I've sworn mine to him. Come on.
Ну ж бо.
Hallelujah.
Алілуя!
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Notice what he said.
Тіме, скільки в мене залишилось часу?
For men verily swear by the greater, and an oath for confirmation is to them the end of all strife argument.
Гаразд, тоді зверніть вашу увагу на те, що сказав Бог. Люди клянуться вищим, і клятва на запевнення закінчує кожну їхню суперечку.
So then God willing more abundantly to show unto the heirs of promise the immutability, the absolute unchangeableness of his counsel, confirmed it by an oath.
Тому і Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці ще більший доказ незмінності, абсолютної незмінності своєї волі, вжив клятву.
Say, blood-sworn oath.
Скажіть, клятву принесену на крові. Щоб у двох незмінних речах, в яких неможливо для Бога сказати неправду, ми мали міцну утіху.
That by two immutable things in which it was impossible for God to lie, we might have a strong consolation.
Слово, перекладене тут як утіха, означає мужність,
The word that's translated consolation there means courage, strong courage, inner strength, or,
тверду мужність і сміливість. Це внутрішня сила. Внутрішня сила. Чи...
well, yeah, the inner,
Що ж, так.
this, once you know, once you understand
Коли ви збагнете, що я читаю в його слові,
what I'm reading from his word, by his stripes ye were healed.
ранами його ви зцілились, то це навіть не обітниця.
That's not even a promise.
Це не обітниця.
That is a Bible fact.
Це біблійний факт.
That has already happened.
Це вже сталося, і це належить мені.
And it belongs to me.
Але наскільки твердою стає та мужність, яка це збудовує всередині мене, коли я усвідомлюю, Бог поклявся про це.
When I realized
Він поклявся про це. І зрозумійте наступне.
that
Бог не може сказати неправду.
God to lie. Immutable things.
Дві незмінні речі. Подумайте про це. Дві незмінні речі.
The oath
Клятва
and the promise,
і обітниця.
the blood,
Кров або вино.
the body,
Тіло або хліб.
or the bread.
Пригадуєте, Мелхиседек вийшов до Авраама
With the bread
з хлібом та вином.
and he blessed
І він благословив його. Він вказав йому на завіт з ним. І він назвав Авраама володарем неба та землі. Слава Богу! Алілуя! Отже, зрозумійте це.
Get this.
Щоб міцну утіху мали ми,
Who have fled
хто прибігли вхопитися за надію,
to lay hold the hope that is set before us.
яка перед нами. Скажіть, надія,
Say hope. What is the substance of hoped for?
що є здійсненням того, на що ми сподіваємось. На що?
What? Right here in the book of Hebrews, right?
Ось тут, в посланні до євреїв. Ви знайдете це в 11 розділі.
You'll find it in the 11th chapter. Faith is the
Віра ж є здійсненням очікуваного або того, на що ми надіємось.
Now notice this.
Отже, послухайте.
Which hope
За надію,
we have as an anchor of the soul.
яка перед нами, яка для душі наче якір,
To anchor your emotions.
щоб поставити на якір свої емоції. Емоції Авраама повністю стояли на якорі в обітниці Божій.
Abraham's emotions were completely anchored in the promise of God. He didn't get emotional about
Він не був керований емоціями, коли хотів принести в жертву свого сина.
sacrificing that boy.
Жодної краплини емоції.
Not in the least. Amen.
Амінь.
He'd already dealt with that.
Він вже розібрався з цим.
Hallelujah.
Алілуя!
And already could see it in himself.
Він вже міг бачити це в собі. Він у внутрішньому видінні міг бачити, як його син воскресає з мертвих з того попелу.
He could see it. He could see it in his vision. This young man raising up from the dead, right out of the ashes.
Слава Богу!
Glory to God. Now listen.
Отже, послухайте.
Which
За надію, яка перед нами, і яка для душі наче якір, безпечний і міцний.
we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast,
І входить надія,
which, the hope now, entereth into that within the veil.
входить всередину за завісу. Ви знаєте, про що він говорить тут?
Він говорить про найсвятіше місце у Всесвіті. Він говорить про саму присутність всемогутнього Бога. Він говорить про святеє святих. Слава Богу! Про те місце, куди Ісус
Is for us
увійшов за нас
entered even Jesus.
предтечею. А тепер 9 розділ, 12 вірш.
Neither by the blood
І не з кров'ю козлів та телят, а з власною кров'ю увійшов у святилище, раз і назавжди придбавши вічне викуплення. 14 вірш. То наскільки більше кров Христа, який Духом Святим приніс непорочного себе Богу. Він увійшов в те місце. Він увійшов в те святеє святих. Воскрес з мертвих. Воскрес з мертвих. Ісуса було зроблено гріхом. Він зійшов в пекло, і Він переміг в приголомшливій битві. Слава Богу! І Він став перед Отцем.
before the Father.
Послухайте мене зараз. Він став перед Ним непорочний і ратифікував наше вічне викуплення від прокляття. І ви слухайте мене зараз. Бог поклявся Аврааму на крові барана. Бог поклявся Ісусу, і Він поклявся йому стосовно кожного слова Нового Завіту. Кожного його слова. Кожного його слова. Він поклявся йому: «Я твій Бог, і я клянусь самим собою на твоїй крові». О Ісусе! Саме час вигукнути Амінь.
Життя Авраама є прикладом життя з надлишком.
Abraham's life is an example of living in abundance. And we saw how developing spiritual endurance to believe God and to take what belongs to you without fear or hesitation makes every part of the blessing available to you, and then your life will be an example of the blessing of the Lord, like Abraham's was.
І ми побачили, як розвиток духовної витривалості і стійкості вірити Богу, коли ви берете те, що належить вам, без страху і нерішучості, робить досяжним для вас кожну частину благословення. І тоді ваше життя буде прикладом благословення Господнього, як і життя Авраама. На цій серії передач брат Коупленд багато говорить про шлях викуплення.
Our product offer is an extensive study in the Word by Brother Copeland called The Path to Redemption.
Спочатку ви дізнаєтесь про те, що ви викуплені від прокляття закону, а потім ви вчитесь приймати благословення Господнє і йти за Божими обітницями.
In this, you'll learn the progression from being redeemed from the curse of the law to receiving the blessing of the Lord and then inheriting the promises of God.
Всі ці передачі абсолютно безкоштовно досяжні на нашому сайті KCM.org.ua, а також тези до них.
To request your free series on DVD or MP3 disc, just go to kcm.org.
У розділі «Медіа» завантажте для себе безкоштовно тези всіх цих передач, і ви матимете своєрідний підручник з цієї серії проповідей.
Now, here's an idea for you. Download the notes, study notes, and you'll have a study guide that matches each of the messages in this series.
Заходьте на наш сайт KCM.org.ua до розділу «Медіа» і потім слідкуйте за ними, дивлячись ці передачі.
They're also free on our website, kcm.org/notes.
І це ще не все.
Then use them to study along with the teaching.
Потім візьміть це і йдіть і проповідуйте про це, як Кенет Коупленд робив з проповідями брата Хейгіна.
I'm not done yet. Then take all of that and then go preach it somewhere, just like Kenneth did with Brother <laughs> Hagin's notes.
Наш сайт – це чудовий ресурс, який допоможе вам збудувати вашу віру і підтримувати ваш дух сильним.
KCM.org is a great resource to help you build your faith and keep your spirit strong.
Мій тато називає його навчальним центром, і ми зробили все це досяжним для вас.
My dad calls it your study center. We've put it there for you because we want you to be able to have access to any topic that you need: healing, faith, prosperity, family.
Бо ми хочемо, щоб ви мали доступ до будь-якої теми, яка вас цікавить. Зцілення, віра, процвітання, сім'я. Тобто є свідоцтва, проповіді, статті, якими ви також можете ділитися зі своєю сім'єю і друзями.
There's videos, testimonies, prayers that you can also share with family and friends. So spend time in God's Word and draw close to Him.
Тому проводьте час у Слові Божому і наближайтесь до Нього. А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
This is Kelly Copeland reminding you that Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.